Для тих, хто хотів знайти Мосінку в другому сталкері, ось вона лежить. Лінійка. Це все знаходиться на локації Ізолятор. Це на свалці. Це ось вже йде свалка. Ось ізолятор. На даху. Ось. Підйом, якщо що, не тут, тут двері будуть зачинені. Підйомчик знаходиться ось тут. Хватить в мене плюватися. Ось тут, ось тут. Другі двері, підіймаєтесь на самий верх. І по оцій штуки підіймаєтесь сюди. Потім йдете туди, тут ще повинен бути, по ідеї, артефакт зверху лежать, але я не впевнений. Ну і ось мосінку можна забрати собі. Достатньо прикольна зброя, як на мене. Ну, нормально фігачить, чуєш. Побігаємо трохи з нею. Коротше, підійшли ми вже до станції ПТЗ. Оце ось пункт тропосферного зв'язку. Небезпечні зв'язки. Ми тут вже якось були, що то там робили?
Діставайся до ПТЗ.
Ні.
Не лізь у лоб. Дістанеш ствола, опинишся в оточенні. Треба потрапити всередину та запустити нейропрограматори.
Варіанти?
Є прохід крізь закинутий завантажувальний термінал. Там велика аномальна ділянка. Патрулі обходять її стороною. Пропоную тобі використати дешифратор темного, щоб відчинити задні двері до термінала.
Угу.
Прийнято. Мабуть, краще, ніж перти в лоб.
До речі, як потрапиш на об'єкт, подивись матеріали проекту «Нитка». Щасти, Скіфе.
Добре. А куди йти, куди йти? Ну. Ось я трохи не поняв. Це сюди, типа, оце ось тут. Піде. Ну, будемо надіятися, що да. То мені потрібно сюди кудись йти. Получається. А я тут десь прохід. А, понятно. Короче, підемо просто в лоб всіх перестріляємо і все. А, ось. О.
Виправили, бла-бла-бла. Ага, добро. Тобто сюди не можна. Є щось інтересне? Ні, тут нема нічого інтересного. Тут теж нічого цікавого. Ладно, ходімо, пошукаємо ще. Тут ніде нічого не пройти. Тут є щось. О. Нічок. Підійде. Ладно, ходімо в лоб, просто запремось і все. Париться це ще будем. Ну, короче, десь ось тут ми вже вилізли. Ой. Випадково. О, тут артефакти ще є? Та ні. Угу. Так, на всяк випадок. Давай, дешифратор. О, все. Дверки відкрили. Угу. Тут нічого інтересного, тоді зачем зробили так, щоб ми сюди пригали? Непонятно.
Усім бути напоготові. Прочесати. Шукаю укриття.
Блин, набої кончились. Серьезно? Давай картечью чисто постреляем, мне интересно. Что за таке вообще? А я ніколи з картечі не бігав.
Нейтралізувати загрозу.
Там ти загроза.
Усім.
Ну хорошо. Опа. Заберем теж. Що, нехай буде. Бумажечки. Ну тут нічого інтересного. А дальше ходімо. Це що було? Дядь, ти чо?
Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив у ПТЗ. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів.
Фотку.
Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою «S.T.A.L.K.E.R», серця мережі X.
Це тобі не панель з кучею перемикачів. Подожди, там ще кудись можна було потрапити. А, все, я поняв. Ладно. А, ну що це таке? Давай почитаємо. Понятно.
Ну, там більше нічого нема, нікуди піти. О, щось інтересне тут спрятане. А ні. Ну, давай нажимаємо. А, це щоб відкрити дверці. Опа.
Отже, що ти бачиш?
Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло.
Чудово, сідай.
Угу.
Я краще постою.
Не бійся, воно не кусається.
Ненавиджу стоматологів.
Сів?
<laughs>
Так.
Тисни кнопку.
Опа.
Бачиш мене?
Схоже на те.
Значить, у темного гарний зір.
Тобто,
Не повіриш, але це очі темного.
Прикол.
Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
<laughs>
як це, бляха, можливо?
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися.
Поки вони нас не помітили. У мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше.
Прикол. Не, ви поняли? Я не живив під впливом свідомості. Прийшов вбити стрільця. І, коротше, потім оце ось, він же, типу, ну, помер, ні?
Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою «S.T.A.L.K.E.R» розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися.
Опа.
Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТЗ зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак.
Нічого страшного, зараз їм втащим просто пару разочків і все. О, прикольно.
Опа.
З'ясуй, з ким контактувати. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема.
А з тобою що не так? Ти своє обличчя бачив?
Бродяга, тепер іскра.
Ще ліквідація Фауста.
І за це я вдячний. Сидіти!
Що це за установка?
Ти чому мною командуєш? Ти чо, дядя?
Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо. Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт Ікс подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт?
Темний та стрілець.
Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості?
Стрілець-агент?
Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодила їх, як тарганів. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону.
Прикол.
І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати.
А, ну да, у стрільця ж тату є STALKER на руці.
Така реальність!
Ну, його мічним вже ж не просто так називали.
А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти.
Давай за стрільця пограємо.
Я на вашому боці, полковнику.
Сміливо.
Ой. Боляче було насправді. Ну і що?
Скіфе,
Понятно.
нарешті. Нам треба поговорити. У нас мало часу.
Про що ти хочеш порозмовляти зі мною?
Я розумію, що досі ми переслідували різні цілі, і тобі, можливо, важко мені повірити. Але я хочу допомогти.
Боже. Де я?
Де я?
Це ізолятор хімзаводу. Полковник тримає тут полонених.
Де мої речі?
Я не знаю. Вибач. Напевно, їх забрали під час обшуку.
Не, напевно, а забрали.
Знову будеш намагатися завербувати? Марно. Я ваші вартівські найобки наскрізь бачу.
Ні.
Не ругайся.
Я тут, тому що в нас є спільний знайомий. Ріхтер. Колись він працював польовим консультантом для Ндічазу. Наші шляхи розійшлися, бо він на все був готовий заради зони, а я заради науки.
У мене питання. Ким Ріхтер не
А зараз?
А зараз я думаю, що є речі важливіші за науку.
працював?
Ріхтер сказав мені, що Озерському та Шраму вдалося зібрати візіограф у лабораторії X-17 на Малахіті. Сказав, що ти особисто розмовляв із представником. Це правда? Ти говорив з ним?
Ну, напевно.
Так ось у чому справа. Керівником свідомості був Валентин Далін. Ти його син.
Ти звідки про це дізнався?
Ага, прикол, слухай.
Я шукав доктора у Рудому лісі. А виявилося, що за образом рятівника всіх поранених ховався Кайманов. Той самий Кайманов, що відмовився лягти у восьму капсулу у 2006-му. Він розповів мені історію твого батька, про його теорію тонкої матерії.
Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. Якщо це й безсмертя, то дуже моторошне. Вічна тюрма, де свідомість не здатна змінюватись. Краще вже померти та й по всьому.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси, і чим швидше, тим краще.
А речі?
Ти сильно ризикуєш. Ти це розумієш?
За шкалою від щоденної роботи в Ндічазі до експерименту з альфа-артефактом бувало і гірше. Головне, сам бережися.
Ну, диви, як хочеш.
Тут усюди патрулі. Почекай трохи, поки я не відійду подалі, а потім вибирайся.
Добре. Домовились.
Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Понятно. Ну, думаю, на цьому закінчимо. В наступній серії вже будемо вибиратися звідси. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре. До нових зустрічей.